Шалом! Мене звати Марія, це Zernoland, і ласкаво просимо до різдвяної подорожі «4 свічки адвенту». Ти знаєш, скільки потрібно чекати, щоб виросло дерево? Хвилинку, день чи рік? Насправді, щоб воно виросло, спочатку потрібно посіяти насіння, з якого має вирости проросток. Потім з нього утворюється сіянець, з якого виростає мала рослина, яка пізніше буде мати квіточки, і тільки тоді ми побачимо плоди. Ми не можемо це побачити за один день, правда ж? Для цього потрібно мати терпіння та віру. Давним-давно сталася дуже важлива подія, на яку люди чекали набагато довше, ніж коли виросте дерево, побудують будинок чи навіть змайструють літак. Але для цього нам знадобиться 4 свічки, які допоможуть краще зрозуміти, що сталося, добре? Кожна свічка має особливе значення і допомагає зрозуміти свою частинку історії. Тому кожного разу, коли ми будемо говорити про те, що сталося, запалюй одну із них. Домовились? Як ти думаєш, звідки ми знаємо про Бога? Що Він створив, про його день народження та все інше, що було давним-давно? Так, з Біблії. Біблія – це Слово Боже. З неї ми знаємо, як Бог створив прекрасний світ для нас. Також про те, як перші люди, Адам та Єва, не послухалися Бога, і тоді між Богом і людиною з'явилася прірва, відстань. Тоді люди почали ображати один одного, битися, брати без дозволу речі та обманювати. Вони робили дуже-дуже багато зла. Люди більше не змогли бачити Бога і бути з ним. Але Він так сильно полюбив кожного з нас, що мав план, як нас врятувати. Уявляєш? Він вирішив послати свого єдиного Сина Ісуса для того, щоб врятувати нас, людей, які були у величезній біді. Тому Різдво – це день народження Ісуса, день, коли ми радіємо, що народився наш Спаситель, людина, яка врятувала нас від великої біди, гріха. Бог дав нам надію, тому люди почали чекати багато-багато років. І одного дня історія порятунку та свята Різдва почалася здійснюватися.